Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги прес-брифінг речника президента України з питань АТО Олександра Мотузяника.
Доброго дня, шановні колеги. Усіх вітаю з, нових, з Новим роком. І перший день дві тисячі шістнадцятого року починаємо з добрих новин. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. В останній день дві тисячі п'ятнадцятого року обстановка на фронті залишалася незмінною і характеризувалася веденням бойових дій низької інтенсивності по всій лінії зіткнення. Водночас слід зауважити, що тридцять першого грудня після двадцять третьої години ворог активізувався. Тут варто зауважити, що бойовики користуються московським часом, отже, на ту хвилину вони свій Новий рік вже відсвяткували. Однак навіть у цю святкову новорічну ніч наші бійці залишаються на позиціях і у бойовиків немає жодних шансів. Далі більш детально. На Луганському напрямку противник порушив режим тиші у Щасті та Золотому. Обидва обстріли були неприцільними та тривали по кілька хвилин. Донецький напрямок на Світлодарській дузі біля Троїцького та Луганського противник застосовував стрілецьку зброю. Вогонь вівся з південного напрямку. В районі Горлівки було зафіксовано лише один обстріл з боку незаконних збройних формувань. Це сталося поблизу Новгородського, де працювали ворожі снайпери. І епіцентром протистояння вчора був Донецький аеропорт, точніше його околиці, по всьому фронту від Авдіївки і до селища Піски.
При цьому двічі противник застосовував важке озброєння, зокрема вісімдесятидвохміліметрові та ста двадцятидвохміліметрові міномети. Окрім гранатометів та стрілецької зброї, бойовики використовували З У двадцять три два, а також снайперський вогонь. Найбільше обстрілів зафіксовано в Пісках. На Маріупольському напрямку вчора було абсолютно спокійно. В небі на висоті близько однієї тисячі метрів було зафіксовано два прольоти ворожих безпілотних літальних апаратів противника. І переддень Нового року став днем стрибків з парашутом для близько сотні морських піхотинців, які тренувалися на Миколаївщині. Переважна більшість з них стрибала вперше, незважаючи на низьку хмарність та сильний вітер. Усі військові успішно впоралися із завданням та отримали привітання від командування з першим стрибком і прийдешніми святами. Президент України присвоїв ім'я генерал-лейтенанта Нікіфорова двісті дев'яносто дев'ятій бригаді тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України. Їх місце постійної дислокації – місто Миколаїв. Василь Нікіфоров – це військовий льотчик, снайпер, повний кавалер ордена Богдана Хмельницького, який літав на всіх винищувачах, що є на озброєнні у Збройних силах України. Він також брав безпосередню участь у проведенні антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. сьомого березня дві тисячі п'ятнадцятого року генерал пішов з життя. Саме під його ім'ям Україна виховує сьогодні нове покоління військових асів. Усі небайдужі допомогли відсвяткувати Новий рік українським воїнам на передовій. Тисячі дітей з усієї України передали вітальні листівки та посилки з подарунками, а з ними й гарний настрій для наших військових. З такою підтримкою жоден ворог нам не страшний. І також група волонтерів навідалася до базових таборів десантників, які несуть службу у районі проведення антитерористичної операції. Військові отримали солодощі та домашню випічку, будівельні матеріали для кращого облаштування табору, а також дитячі малюнки із найкращими побажаннями для воїнів. Військовослужбовці обіцяють українцям боронити свою державу і надалі, а сім'ям бажають жити в добрі і мирі. Друзі, це вся інформація. Дякую за увагу.
Колеги, чи буде запитання?
Що є запитання, уточнення?
Представляйтесь, будь ласка.
Ігор Бондаренко, телеканал один плюс один. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, статистика саме з початку цього року, кількість обстрілів от в цьому році, не за добу, а от в цьому році.
Доброго дня.
Да, і друге запитання по Комінтернову, чи є там якісь рухи, активізація? Дякую.
Вас цікавить кількість обстрілів за рік?
Ні, за цей рік, за дві
За добу, що минула, станом до двадцять третьої години, ми зафіксували двадцять два обстріли. Скільки їх сталося зночі і до ранку, про це ви можете довідку взяти у Фейсбуці прес-центру штабу антитерористичної операції. На цьому інформаційному майданчику подається кількість обстрілів за добу. Вони дають оперативку з ночі до ранку. Точніше, з вчорашнього вечора і до сьогоднішнього ранку. Ну, нескладно порахувати, власне. Ще запитання? По Комінтерну ситуація поки що незмінна. Бойовики знаходяться там, переодягнені у цивільну форму. Ну і таке інше. Ми перебуваємо на сторожі і чекаємо будь-яких провокацій з їхнього боку.
Чи буде ще запитання? Все, тоді дякуємо, Олександре. Пане Олександре.
Дякую, на все добре, до побачення, з Новим роком всіх.
На все добре.